Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про нашу ж вами безпеку. Безпеку, яка, знаєте, небезпека може бути не лише під час війни і не лише від, власне, війни, якщо можна так говорити. Небезпека може чекати там, де ми її взагалі не чекаємо. Є такий ворог, знаєте, він не має запаху, він не має кольору, його не можна розпізнати. І цей ворог – це чадний газ. Насправді, тоді, коли починається опалювальний сезон, то, як на мене, ця ситуація загострюється. Не знаю, можливо, я не права, але мені здається, що таких ситуацій саме під час опалювального сезону, коли люди труяться чадним газом і гинуть, гинуть, не просто це, це, ну, це справді смертельний ворог. А, таких ситуацій стає більше. Але в нашій студії Марина Аверіна, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області, напевно, вона буде розповідати, чи так це, чи ні, чи помиляюсь я, чи ні. Вітаю, Марина.
Вітаю.
Отже, такий, да, ворог без кольору, без запаху, без... Його не можна ідентифікувати. Ми його не бачимо, ми його не відчуваємо. А коли люди його відчувають, то вже запізно дуже. Чи справді опалювальний сезон є таким трошки тригером в цьому сенсі?
Так, насправді ви правильно сказали, що саме коли от на, температура знижається, коли починається опалення, особливо коли люди самі намагаються зігріти свої помешкання. Є випадки, є їх насправді їх дуже-дуже багато, і не всі закінчуються бідою, на щастя, не всі.
Угу.
У нас, я просто пам'ятаю, в минулому році якось так було, що за один тиждень було чотири чи п'ять випадків в різних районах одночасно, там, де саме люди зверталися самі до медичних закладів, і да, так, і виявляли, виявлялося, що це було саме отруєння чадним газом, і от кожен випадок він був абсолютно різним.
Своєчасно, просто встигли. Угу.
У когось це було через пічне опалення, у когось це було через газ, а у когось було через газову горілку. І випадки навіть з генераторами. На жаль, саме більше, мабуть, у нас таких випадків було, це коли кінець дві тисячі двадцять другого року, початок двадцять третього, це наші перші блекаути. От саме тоді було найбільше таких випадків, тому що дуже багато людей повернулися до пічного опалення.
Угу.
Там, де в оселях було декілька видів опалення, і вони вже дуже, так, як і з електро вже було дуже багато років, і коли сталися блекаути, люди повернулися до пічного.
Угу. Та, незалежність від світла, і це далося. Угу.
І просто забули про елементарні правила пожежної безпеки. Їх, ну, Ми, ми проводимо профілактичні заходи, рейди. Не тільки ми, газова служба там так само постійно там нагадує своє, комунальні служби нагадують своє. І от я пам'ятаю просто, коли люди повернулися до, до пічного опалення і почалося це, тому що роками там по десять, сім, вісім років не, не топили ці печі і не, не перевіривши, не димарі, не побачивши якісь ушкодження, якісь тріщини, все, вони затопили тоді ті печі.
Угу, угу.
І я пам'ятаю, в декілька днів от було одночасно, це провокувало і пожежі, і провокувало те, що люди страждали. Я пам'ятаю такий випадок в минулому році, там була родина із четверо, четверо дітей. Четверо дітей, вони були вдома, з ними був хтось із дорослих, не пам'ятаю тільки хто, чи мама, чи тато, а другий був на роботі. І коли повернувся, він побачив, що вони всі мляві, що вони всі такі дуже-дуже сонні, ходили їх на сон, і він зрозумів, що щось не так, тому що от він зайшов, і вся родина, щось було не так, і він тоді, молодець, швидко він зателефонував до медиків, прибули медики, і вони всі були врятовані.
Угу. Щось не так.
Вони, а якщо б, наприклад, батько не повернувся, якихось буквально дві-три години, і могло так статися, що могли загинути всі. Можливо, ви пам'ятаєте, був дуже важкий такий випадок, він був в позаминулому році, взимку, коли в будинку загинула ціла родина із п'яти осіб.
Угу, угу.
Вони увімкнули генератор і занесли його в приміщення. Вони всі спали на другому поверсі, а генератор працював на першому поверсі, і вони просто не прокинулися. Вся родина, яка лягла спати, вони так і не прокинулися, тому що генератор працював, і оці продукти горіння, які виникли під час роботи генератора, виникнення чадного газу, і, на жаль, тоді загинула вся родина.
Угу, угу.
Тому люди просто іноді, ну, чадний газ – це чадний газ, щось почули, не розуміють, наскільки це страшно і наскільки це небезпечно, і його, о, він може бути в багатьох місцях, тобто не тільки там, де є конкретно пічне опалення, не тільки там, де люди користуються газовою плитою, і там тільки газ у них вдома.
Газові балони так само, так, теж.
Так, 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 також може бути, десь може просто трошечки десь якась трубка бути пошкоджена, пропускати цей газ, воно ж не швидко, воно може накопичуватись, накопичуватися і в якийсь момент просто дати вже таку.
А до речі, от газові балони, ми ж знаємо, що є села ще і е, приміські, і далеко від міста, да, де немає газу як такого, або люди просто не провели його, не мали на це можливості і користуються газовими балонами. Я знаю, що вони...
Так, такими, такими великими, так, так.
Так, так, великі балони, які досі існують, які досі, які, до речі, правила їх користування?
Угу.
Ну, це зрозуміло, що шланг має бути непошкоджений, зрозуміло, що це треба перевіряти, щоб він, як то кажуть, простою мовою, не травив, так, це всі розуміють.
Угу. Там герметично, да, все має бути.
Так, це все герметично, але чи має він взагалі за правилами бути у самому приміщенні? Чи краще його винести десь подалі від тієї самої кухні?
Ні, вже
От як це має бути, що правильно?
в житлових приміщеннях вони не мають бути, але ми розуміємо, що це та ситуація, яку не можна от в один момент взяти і повністю виправити, тому що у людей ну, іноді просто немає іншого вибору.
Угу. І вирішити, так, так.
Ми розуміємо, що вони, вони, вони обирають.
Ну, є така кухонька, так, і там собі воно в кухні стоїть, так.
Так. І кух, кухонька, яка не окремо стояча, ми дуже, ну, знаємо багато випадків і бачили під час рейдів, коли кухня, яка знаходиться всередині будинку, там, біля житлових кімнат, і там і знаходяться ці величезні газові балони.
Угу.
Але ми не можемо сказати ні, не можна, тим більше в житлових будинках. І люди будуть продовжувати.
Угу.
І тоді, хоча б якщо вже це постійна потенційна небезпека, постійна, і хоча б в цих випадках людина має розуміти, що максимально хоча б тут привести до нормального, до належного стану. Знову ж ви правильно сказали, постійно дивитися, ці, ці трубки, вони так само можуть десь пересихати, перекрутитись, пере ще щось там, якась тріщинка піти, а це вже може потім травити цим газом.
Угу.
Все має бути, ну, тобто, справне, герметичне і, звичайно, звичайно, що завжди ми кажемо про те, що не допускати туди дітей. Бо дуже, ну, ми також розуміємо, в селах діти допомагають батькам їсти приготувати щось собі, да, так, собі щось розігріти, і іноді там, там можуть забути вентиль закрутити або ще щось, це також може стати причиною якоїсь біди.
Ну так, вони дорослішають раніше, ніж міські діти. Так. Угу. Тобто слідкувати так само, як і за газовою плитою. Так, газова плита теж потребує такого ж самого.
Так, звичайно.
Я тільки не знаю, чи зараз проводяться. От я, наприклад, не бачу на своєму прикладі, щоб газова служба ходила там по домівках і перевіряла. Ну, по-перше, ми розуміємо, що з початком війни це в багатьох квартирах просто нереально було, так, тому що люди повиїжджали, було закрито і таке інше. А по-друге, я навіть не пам'ятаю, коли газова служба ходила взагалі. Звісно, що це питання до неї, але от за вашим досвідом.
Я просто пам'ятаю, що в тому будинку, в якому я там жила до того, де я живу зараз, там газу взагалі немає, і <laughs> мене це не засмучує.
Угу.
То до нас, до нас приходила газова служба колись і перевіряла.
Тобто електрика, да? Угу.
З якою періодичністю вони це роблять, я не знаю. Знаю, наскільки я пам'ятаю, що коли людина сама в себе там робить ремонт і щось міняє або ще щось, вона має, не знаю, чи це по закону вона має, чи це просто по людським факторам, вона має викликати до себе спеціаліста для того, щоб він продивився, чи все правильно там підключено, чи все так, як воно має бути. Наскільки я пам'ятаю, воно так робиться. Але яка у них періодичність, я тут не можу цього сказати.
Але насправді мені здається, що так, це відповідальність кожного теж.
Але, але мені здається, що іноді люди, да, люди в своєму, несучи відповідальність знову ж таки за себе, мають знати хоча б ці моменти, куди їм зателефонувати, у разі, якщо у них що, щось навіть, якщо вони запідозрять і, можливо, будуть неправі. Це так само, як ми кажемо про нас. Бачите пакунок якийсь, не знаєте, безпечний чи небезпечний, перестрахуйтесь, не бійтесь зателефонувати до служби порятунку, якщо ви...
Угу. Нехай це буде превентивно, так.
Так, так, так.
Нехай, нехай так, нехай тут е, це все настільки безпека і небезпека, вони настільки поряд, так, що треба просто бути дуже уважним і в першу чергу так не чекати ніяку службу, а е, самому активізуватися, тому що ти розумієш, що це безпека твоєї сім'ї, тебе і твоєї сім'ї.
Угу.
А на що ще треба звернути увагу, щоб люди, от окрім е, того, що все має бути справним, що ні в якому разі не має бути оцього запаху газу, так? Е, Багато разів говорили про те, що там, де знаходиться чи то балон, чи то плита, чи будь-який прибор, має бути відкрита квартирка, так?
Це коли, це коли да, при приготуванні, при приготуванні їжі, так, має бути, тому що має бути вентиляція, тому що людина може не розуміти про те, що вона от зараз отруюється саме в цей момент.
Або вікно. Ну, тобто, так, коли воно працює так. Угу. Ну, вона може не відчувати цього, так?
Так, так.
Він же ж не відразу.
І іноді якісь можуть бути такі симптоми, як у звичайної там застуди. Там у людини може трошечки бути якесь запам.
Угу. А які, до речі, так, на що треба звернути увагу? На млявість, ви вже сказали, тобто млявість.
Ну, пер, да, в першу чергу, да, у людина, людина втрачає свої сили. Вона стає така, ну, от в, їй стає так важко, їй здається, що вона дуже-дуже втомлена. От в цей момент, коли от йде саме це отруєння, їй здається, що вона дуже-дуже втомлена, важко стає дихати, їй стає, от, ну, зір він не, не втрачається, але їй так здається, що вона менше бачить, там в неї розпливається все в очах.
Угу. Угу, угу, угу.
І голова болить, боли, починає боліти голова.
Угу. Угу.
Оце такі самі-самі перші, перші симптоми, на які треба звернути увагу. Але люди дуже часто думають, що вони просто десь там віруса хвата, да, да, і їм здається просто, що ну, от сезони, можливо, щось вони починають захворювати.
Ну так, так, захопили десь так. Так.
Тому що не стикаючись зі словами там взагалі в житті з чадним газом, вони ніколи навіть не можуть подумати на те, що саме в даний момент з ними, з ними от щось трапляється саме в цьому напрямку.
Угу.
Їм здається просто, що вони захворівають. Вони можуть лягти спати і, на жаль, далі просто не прокинутися. А якщо людина розуміє, що вона починає отруюватись, тут можна одразу якісь, якісь заходи.
Угу.
Відкривати вікна, відкривати двері, а повітря обов'язково вибігти на повітря і викликати, послабити свою одежу і викликати медиків. Іноді знаємо про ситуацію, спілкувалися з цими людьми, які потрапляли до лікарень, когось просто обстежують, і, ну, у них такі легкі якісь обстежують, і вони йдуть додому.
Угу.
А хтось залишається в лікарні і їх лікують, тому що вони вже, ну, там до якоїсь дійшли при отруєнні до якоїсь межі. Ну, тобто і там буквально трошки піще часу і все, людина би просто могла не вижити. Знову ж таки, згадаю за генератори, можливо, пам'ятаєте, в минулому році, коли дідусь і онук загинули.
Так, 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 пам'ятаємо, так.
Так, дідусь працював генератор у нього в гаражі, він задихнувся, і прийшов онук, він хотів врятувати дідуся і намагався його звідти винести, але не вистачило йому от повітря, він також, він так, було дуже, дуже, була дуже велика концентрація, тобто десь може бути трохи, людина поступово починає себе гірше почувати, а в даному випадку це все сталося дуже-дуже швидко, тому що дуже-дуже було вже багато от цієї концентрації цього чадного газу.
Тобто накопичення було настільки велике, так, оцього чадного газу, так, так. Угу.
Е, Тому, знову ж таки, коли з'явилася у нас проблема з блекаутами, з'явилось дуже-дуже багато генераторів, чому ми казали про те, що генератори мають бути на свіжому повітрі і на якоїсь відстані там від не менше шести метрів, да, від будинку. Я пам'ятаю, до нас дуже багато людей телефонували і писали нам скарги про те, що люди став, сусіди ставлять в під'їздах генератори.
Це взагалі просто катастрофа, насправді, так.
Так, було тоді, але тоді ще було проблемним питанням, що це не було визначено на законодавчому рівні.
Угу.
Це було, це були рекомендації від Де Ес Ен Ес, що має бути на вулиці там шість метрів.
Угу.
На щастя, вже було прийнято зміни там в законодавстві, і щодо генераторів це вже прописано офіційно про те, що не можна, щоб вони були в будинках, ну, взагалі в приміщеннях, щоб вони були.
Ну, багатоквартирні будинки – це взагалі катастрофа, на мій погляд.
Люди просто, просто став, да, ставили, ставили тоді, я пам'ятаю, що в якісь на балконах ставлять, так, так, так.
Багатоповерхівки – це просто так. На балконі, мабуть, теж пам'ятаю, да, теж та сама ситуація. Це не тільки твоя сім'я під загрозою, а ще й багато людей.
А воно все ж піднімається в квартири зверху, і да, так, і таке було.
Ну так, звісно, звісно.
Ну, це несвідомість, егоїзм тоді люди взагалі.
Нерозуміння, мабуть, чи як користуватися по спочатку самого, хоча...
Я не, я не можу сказати, що нерозуміння, тому що до них приходили, пам'ятаю ці моменти, як до них приходили сусіди, просили цього не робити, а вони, а який у нас вихід, нам же ж треба.
Угу.
І сказати, що це незнання чогось, ну, можливо, це сам в перші якісь дні.
Угу.
А далі це був просто якийсь егоїзм, насправді.
Угу.
І люди абсолютно по-різному себе проявляли, і, на жаль, було і так.
Так, на жаль, на жаль. Марин, ну є ще ж е, такі прибори спеціальні, які називаються датчиками газу, так, і їх можна встановити.
Угу.
Що це за прибори і чи можна це робити самостійно, і як взагалі це все працює?
Поширена така тема про них пішла саме от протягом останніх років.
Угу.
Датчик чадного газу, да, він встановлюється у квартирах, ставиться. Я сама, якщо чесно, ну, бачила їх по картинкам, але да, сама ну, не, не бачила, тому що, може, ми не проводимо самі зараз ці заходи такі, і ми не ми їх продаємо.
Угу. Да, як вони виглядають, не поки що не.
Я пам'ятаю просто, як до нас дуже багато людей телефонували, коли пішла тема про ці датчики, і нам телефон, ми їх, ми їх не продаємо.
Угу.
Тобто їх можна знайти в інтернеті, і бажано, знову ж таки, ми завжди повторюємо, коли купуючи будь-що, купуйте це в перевірених, ліцензованих організаціях.
Угу. Не просто в інтернет, так, дуже перевіряйте це все, так.
Так, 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 там, де є сертифікати обов'язково, де ліцензовані продавці. І їх можна так, їх можна знайти, навіть пошукавши в інтернеті, в фірмах, які мають ліцензію на продаж таких датчиків. Він показує, якщо є підвищений рівень цього чадного газу, то датчики просто це покажуть.
Угу.
І знову ж таки, що може врятувати життя людей.
Так, це так само, як і вогнегасники, про які ми колись говорили.
Так, так, так.
Так, це не сьо-, не до сьогоднішньої нашої теми, але вона все одно актуальна.
Це завжди актуально.
А, це завжди актуально, так, тому що, тому що це така річ, яка має бути вдома.
Це, так, це завжди актуально.
Я не знаю, як, е, датчик, але от вогнегасник так сто відсотків має бути вдома, тому що це, тому що це не без, тому що це безпека. Це безпека в будь-якій ситуації.
Так, ну ми взагалі в своїй службі можемо сказати, що ми бачили просто сотні випадків, коли вогнегасники рятували від пожеж. У нас дуже часто кожного там ранку ми беремо довідку там, або по факту нам телефонують рятувальники і кажуть, от у нас щойно трапилось то-то, фото скинути вам, <laughs> прес-службу телефонують.
Мгм. Мгм.
Коли приїжджають, і ще дуже маленька пожежа, іноді навіть самі рятувальники беруть вогнегасники, можуть загасити. Але в більшості випадків, коли от саме вогнегасники є, що люди, які викликали службу порятунку до приїзду рятувальників, з допомогою свого вогнегасника вже, вже впорались.
Вже справ, вже впоралися, так, так.
І ми намагаємось про це дуже часто писати, коли це трапляється, ми намагаємось про це писати. Ми хочемо, щоб люди чули про те, що вогнегасник врятував чиєсь помешкання, чиїсь там, чийсь магазин, чиєсь кафе або ще щось. Ми намагаємося це максимально давати про це інформацію, тому що ну, це важливо. Це важливо, тому що люди так само колись можуть врятувати свої помешкання.
Ну так, вони не настільки дорого коштують, щоб не можна було дозволити, тому що це...
Так, і продають їх так само ліцензовані організації.
Ну і взагалі-то так, е, це, знаєте, коли ціна життя і ціна вогнегасника, то, звісно, що зрозуміло, що треба обирати все ж таки, придбати цю річ. А ви вже сказали про те, що якщо там робляться якісь перестановки, чи то ремонт, чи то якісь роботи, обов'язково треба спілкуватися все ж таки, мабуть, з газовою службою, так?
Так.
Тому що якщо ти а, сам там чіпаєш ту саму газову плиту, якщо це багатоповерхівка, або той самий газовий балон, якщо ти, ну, то до цього тру-, треба дуже уважно ставитися.
Люди там, буває, щось намагаються перенести, там в проєкті щось поміняти, а це взагалі, так.
Так, так. Чи перенести, чи пере-, чи поміняти. От є, от тут що?
Чи, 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 зі спеціалістами, так, так, так.
Треба все ж таки спілкуватися із спеціалістами, так, щоб вони порадили і перевірили.
І пого, пого, погоджувати, да, щоб перевірили і погодили, що так, от це правильно, а, а не потім виправляти те, що виправити вже неможливо.
На жаль, так. Ну і теж час е, туристичних газових балончиків. Він знову ж таки так актуально, тому що, ну, зараз, на щастя, ми маємо а, поки що там більш-менш стабільно і світло і все таке інше, але ж під час війни ми зіткнулися і з цим викликом, такі як газові балони, туристичні газові балончики.
О, це... Я іноді думаю про те, що люди насправді, читаючи новини якісь, побачили, яку небезпеку яку загрозу несуть ці маленькі <laughs> туристичні газові пальники з оцими манюсінькими балончиками.
Угу, угу.
Тому що, здається, цей балончик, який не може там ні, да, ніяк зашкодити, а через нього вилітали цілі стіни, двері, вікна і все інше.
Угу, угу.
Зараз те, що ми бачимо по статистиці зараз, ми все менше про них чуємо, і ми цьому дуже-дуже раді. Тому що на початку цих перших блекаутів ці туристичні газові пальники, це було, стало такою просто проблемою і для людей, і для Д С Н С. У нас було дуже багато викликів. Туристичний газовий пальник. Слово туристичний вже каже сам за себе.
Угу. Що це не для квартири.
Ним абсолютно ні.
Ну, ну, ну.
Не можна користуватися тільки на відкритому повітрі, тобто десь на вулиці.
Угу.
Але знову, як користуватися? Туристичний. Закип'ятити водичку для чаю, для кави, там, закип'ятити водичку або там змішати в ньому кашу, там, або щось розігріти. Не більше.
То дуже коротко, дуже швидко, так.
Так, а я пам'ятаю, коли тільки почались блекаути, і на цьому газовому цьому пальничку отака от кастрюля, і людина там варить борщ.
Мгм. Ну, так, було б смішно, якби не було так гру...
Він, він не предназначений, так, від того ж, коли воно горить, сам балончик вже нагрівається.
е, сумно, насправді, так.
А тепер уявіть, да, це ємкість оцієї каструлі, розігрівається балон, розігрівається каструля, це просто тоді дивом, коли я пам'ятаю це, я не пам'ятаю його просто тоді щось його викинуло, цей балончик, і що воно не, не призвело до якоїсь пожежі або, або чогось.
Угу.
Але були випадки, можливо, також ви пам'ятаєте, коли люди залишили цей е, газовий пальник на плиті, як, як, яка, да, потім вони пішли десь, світло повернулось, плита автоматично увімкнулася, і цей газовий пальник розігрівся до такої, до того стану, що повністю стіну винесло з цієї квартири.
Так, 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 так. Коли не було, так, електрично, так, так. Так, так, так.
І це, на щастя, що в той момент нікого не було вдома. І я пам'ятаю ситуацію в минулому році, коли за допомогою такого цього газового пальничка намагалися обігрітися в оселі. І тоді ледве чотири дитини не загинуло. Це було то також випадок, чи три, ну не буду, або три, або чотири дитини, але це точно були діти. І коли так само вони почали отруюватися оцим чадним газом, який...
Жахливі речі, насправді, так, так.
Так, тому навіть якщо, ну, було там, ну, у кожного свій випадок, ну, можливо, людині щось терміново треба розігріти, він вирішив зробити це вдома, але на цей момент в нього так само має бути вентиляція, все має бути відкрито і має бути потік повітря, тому що він туристичний, він для вулиці, а у людей все закрито.
Угу, угу.
І от воно, а ще коли я ж кажу, люди намагалися обігрітися, ми, ну, у нас тоді взагалі був шок від того всього, що відбувалося, від тих альтернативних джерел е, існування <laughs> на наших українців.
Фантазери, так, але це насправді не та ситуація, коли треба креативити. І ще ви вже сказали про те, що якщо є якісь перші симптоми отруєння, то ми обов'язково послаблюємо одяг.
Так.
Так що просто одяг, просто щоб нагадати людям.
Да, ми посла...
Послаблюємо одяг.
В першу чергу людина має вийти на свіже повітря.
Так, так.
Обов'язково їй потрібне повітря.
Тобто доступ свіжого повітря – це дуже важливо, так.
Так, їй потрібне повітря. Вона має вийти і викликати швидку. В цей момент, якщо, звичайно, десь щось її стягує, це все послабити, і тоді, ну, вже на повітрі їй стане все одно легше.
Угу. Якщо знепритомніла, можна нашатир чи щось таке?
Да, да, обов'язково.
Можна, можна.
До речі, нашатир дуже-дуже допоможе.
<clears throat> Можна, так.
Якщо людині стає погано, то нашатир дуже-дуже допоможе в даному випадку.
Угу. Угу. Тобто це все працює.
Так.
Але краще не доходити до цієї ситуації, краще бути дуже уважними, дуже обережними, тому що у нас і так багато викликів, так?
Да. Я тільки, я тільки хотіла про це сказати, коли у нас в країні війна і, на жаль, наші люди гинуть, то втрача, втрачати життя просто там, де, де можна цього уникнути, дотримуючись елементарних правил, то хочеться просто зберегти наших українців і україночок.
Так не хочеться сказати. Ну так. Нам і так вистачає всього цього. Угу. Стовідсотково. Дякую вам дуже. Дякую всім рятувальникам, які завжди приходять на допомогу, але складна в них робота, але що, що, що ж поробиш, хтось має це робити, так, і ваші хлопці, і дівчата саме цим і займаються. Ну, а ви бережіть себе, тому що насправді чадний газ – це такий, знаєте, небезпечний ворог, якого ми, ще раз повторюся, не бачимо, не відчуваємо, не можемо його ідентифікувати до того моменту, поки людині не стає погано, а цей момент може бути вже фатальним. Тому треба дуже обережно користуватися всіми приладами, всіми газовими приладами і берегти себе та своїх близьких, бо ми того варті сто відсотків. Залишайтеся з нами, побачимося на Першому міському.